Новітні інформаційні технології. Інтернет як середовище побутування інформаційного суспільства у світі та в Україні. Виконали Галай Дмитро, Прилуцька Катерина, Соломка Андрій, Ivanchyshyn Andrii та Зінець Максим. Сьогодні ми відправимось у захопливий світ новітніх інформаційних технологій та розглянемо, як інтернет стає невід'ємною частиною побутування інформаційного суспільства. Пориньмо в захоплюючий світ змін, який нам принесла нова цифрова ера. Перед нами ключовий момент історії – заснування всесвітнього павутиння, яке сьогодні визнається символом глобального зв'язку та обміну інформацією. Подорожуємо часом і пригадаємо, як виникала ця мережа, яка принесла революційні зміни у всі сфери нашого життя. Справжнім витоком інтернету став проєкт ARPANET, створений у 69-му році ХХ століття, як мережа для наукових та військових досліджень. З появою стандарту обміну даними TCP/IP стали можливими шалені темпи розвитку інтернету. А у 1989 році Тім Бернерс-Лі винайшов всесвітнє павутиння, доступ до якого було надано людям уже у 1991 році. Ця подія стала визначною для розвитку технологій та суспільства загалом. Спрямуймо наш погляд в інший куток технологічного процесу, а саме на розвиток персональних комп'ютерів та ноутбуків. Цей етап історії технологій вражає своєю швидкістю та непередбачуваністю, змінюючи наш спосіб життя та роботи. Історія персональних комп'ютерів розпочалася у пізній половині ХХ століття з появою перших особистих комп'ютерів, зокрема перших моделей IBM PC. В подальшому великий внесок у масове впровадження комп'ютерів у домашнє та робоче середовище та появу графічних інтерфейсів компанії Microsoft, що розробила одну з перших мишок та операційну систему Windows, яка залишається популярною сьогодні, та Apple, яка отримала визнання у світі за розробку передових моделей ПК та ноутбуків. Випуск ноутбуку ThinkPad від компанії IBM у 1992 році змінив уявлення про мобільність портативних комп'ютерів. Згодом людство поставило на меті нове завдання – розробити технологію, за допомогою якої користувач може використовувати мережу зв'язку рухомо, а не стаціонарно. Так уже невдовзі було відкрито стільниковий зв'язок, дія якого полягає в тому, що базові станції передають та приймають сигнали в певній області, яка за умови незабудованої місцевості буде кругом. І при переході від однієї такої зони покриття до сусідньої, керування плавно переходить до іншої базової станції, продовжуючи з'єднання з користувачем.
Найвідомішою системою стала Advanced Mobile Phone System першої генерації стільникових мереж або 1G в США, яка розпочала свою роботу в 1983 році. Ця технологія дозволяла більшій кількості людей одночасно використовувати бездротовий зв'язок, що було значущим кроком у розвитку стільникового зв'язку. Проте стільникові мережі 1G надавали можливість лише розмовляти, а вже поширена в 90-х роках технологія 2G дала змогу обмінюватися повідомленнями. Нині ж ми частіше користуємось 4G технологіями, швидкість передачі даних яких до 100 Мбіт за секунду для рухомих абонентів та до 1 Гбіт за секунду для стаціонарних.
Після економічної кризи 2008 року довіра до банків різко впала, оскільки від них залежить цінова політика валют, що стало причиною роздумів про створення валюти, незалежної від банків. Так, у тому ж році людина чи група людей під псевдонімом Сатоші Накамото випустили статтю про першу криптовалюту біткоін, що є повністю цифровою валютою, і транзакції проводяться безпосередньо до отримувача, без взаємодії з банком. А вже у 2009 році Сатоші Накамото випустив програмне забезпечення для біткоїна, в якому кожен користувач створює свій унікальний біткоін-гаманець, який шифрується за допомогою цифрових обрахунків та алгоритмів. Під час транзакції видно лише суму платежу, а дані отримувача та надсилача зашифровані, що робить операції анонімними для сторонніх людей. Валюта підтримується завдяки самим користувачам, оскільки транзакції оброблюються на їх залізі, за що отримують комісію від транзакцій, яка є значно меншою, ніж у банках. Також винайдення та розвиток інтернету дав людям можливість виконувати задачі не на власному комп'ютері, а на певному сервері, який в свою чергу ж обслуговується певними компаніями. Це отримало назву хмарних обчислень. Компанії обладнують цілі приміщення сучасними комп'ютерами та технікою, а за допомогою інтернету на спеціальній онлайн-платформі користувачі за певну плату тимчасово отримують можливість користуватися потужністю даних пристроїв за допомогою дистанційного управління. Таким чином, людина відправляє команди веб-інтерфейс обладнанню, яке в свою чергу їх оброблює та повертає користувачу результат. За схожим принципом і працюють хмарні сховища. Хоча віртуальна та доповнена реальності – це поки що досить нова і нерозповсюджена технологія, на них уже покладають великі надії. Перше, що спадає на думку, коли ми чуємо про віртуальну реальність, це ігри та розваги. Однак ці технології мають потенціал змінити не лише спосіб, яким ми розважаємося, але й спосіб, яким ми навчаємося, працюємо, взаємодіємо та сприймаємо світ навколо. VR також можна застосовувати у навчанні, зокрема у сфері медицини, авіації та у інших галузях, де можна створити реалістичні сценарії для тренувань. Потенційне використання VR також може виявитися неочікувано корисним у лікуванні фобій, посттравматичних стресових розладів, а також для реабілітації пацієнтів після травм або операцій.
Штучний інтелект та нейронні мережі – це новий суперпопулярний тренд у сфері IT. Вони здатні полегшити рутинні завдання виробництва та обробки інформації, підвищивши також ефективність виконання завдання. У медицині застосування штучного інтелекту поліпшує діагностику, розробляє індивідуалізовані лікувальні плани та прогнозує захворювання. У бізнесі нейронні мережі допомагають в аналізі даних та розробці стратегій маркетингу. Системи розпізнавання облич і голосу використовуються в безпеці та аутентифікації. Проте питання приватності та етики використання штучного інтелекту досі залишаються актуальними, як і необхідність вдосконалення законодавства. Розробка автономних транспортних засобів на базі штучного інтелекту визначає майбутнє транспорту, але ставить питання безпеку та взаємодію з традиційним транспортом.
Інтернет речей представляє собою мережу фізичних пристроїв та об'єктів, які обладнані технологією для збору та обміну даними через інтернет. Він вплинув на суспільство, змінивши спосіб взаємодії людей з оточуючим світом і забезпечивши зручність через розумні пристрої вдома та робочих умовах. У сфері економіки впровадження інтернету речей призводить до підвищення продуктивності, оптимізації ланцюга постачання та виникнення нових бізнес-моделей. Через це зростає необхідність в розвитку кібербезпеки, оскільки збільшується кількість з'єднаних пристроїв, вразливих до кібератак. Прогнозується, що інтернет речей переформує соціальні та економічні аспекти, сприяючи інноваціям та створюючи нові виклики в глобальному технічному ландшафті. За останні роки було розроблено роботів зі штучним інтелектом, автономні транспортні засоби та медичних роботів. Інтеграція роботів у виробництво призводить до підвищення ефективності та точності виробничих процесів. Застосування роботів у сфері медицини дозволяє проводити складні операції та терапії з використанням точних інструментів. Роботи також допомагають людям з обмеженнями. Водночас важливо врахувати етичні та соціальні виклики, пов'язані з використанням роботів у взаємодії з людьми, та розробляти адекватні стандарти та політики для їх впровадження. Досягнення робототехніки формують новий образ економіки та повсякденного життя, викликаючи перегляд ролі технологій у нашій сучасній культурі. Також поява автономних роботів породила питання стосовно майбутнього ринку праці та зміні зайнятості. Поява інтернету суттєво змінила життя людей і сприяла виникненню нового інформаційного суспільства. Так, сьогодні інтернетом користується більше 5 мільярдів людей, що становить приблизно 65,5 від населення Землі. За загальними тенденціями найбільше доступу до інтернету мають жителі розвинених країн. Наприклад, в Японії інтернетом користуються 94% населення, у Південній Кореї – 95%, у Великій Британії – 96%. Тоді як у республіках Кенії і Анголі цей показник становить лише 16 та 12% відповідно. Інтернет полегшує доступ до інформації та комунікацію між людьми, що знаходяться на великій відстані. Його також продовжують впроваджувати в багато сфер людської діяльності, що сприяє подальшому розвитку інформаційної спільноти.
Сьогоднішнє суспільство ґрунтується на мережах особистих та організаційних, які з'єднуються через інтернет, який став глобальною мережею без кордонів і відкрив багато нових можливостей. Інтернет став майданчиком для створення та розвитку бізнесу, що сприяє появі ідей підприємництва та розширенню сфери діяльності. Також інтернет дав нам можливість отримувати освіту та інформацію через онлайн-курси та конференції, розширюючи професійні можливості для обміну досвідом. Більш того, інтернет дав змогу громадянам брати участь у громадянському житті ще більше, полегшивши доступ до політичної інформації та активізувавши громадянські рухи через соціальні мережі. Інтернет розширив можливості спілкування та вираження власних думок, продовжуючи поліпшувати умови для свободи слова та самовираження і сьогодні.
Наразі інтернет сприяє розвитку в багатьох сферах людської діяльності. Так, багато країн, що розвиваються, стикаються з нестачею медичних працівників, особливо у сільських районах. Тому інтернет став невід'ємним джерелом інформації та підтримки для перевантажених медиків, а онлайн-джерела інформації все більше використовуються громадянами для власних потреб своїх родин. Оцінки експертів свідчать про те, що до 59% пацієнтів у країнах, що розвиваються, скористалися послугами мобільного здоров'я, тоді як понад 100 країн активно працюють над стратегіями електронного здоров'я та мобільного здоров'я. Також інтернет може покращити освіту у школах, підтримуючи підготовку вчителів, роблячи нові ресурси та джерела інформації доступними, а також даючи дітям можливість вивчати цифрове середовище, яке є важливим для робочих можливостей. Але для цього нам необхідно збільшити кількість шкіл з доступом до інтернету, як в деяких країнах, що розвиваються, у 2013 році становило менше 25%. Інтернет став у нагоді і в сфері сільського господарства. Можливість отримувати поради від експертів та обмінюватися досвідом з іншими фермерами є важливою для досягнення успіху, особливо для тих, хто працює на малопродуктивних землях. Отримання інформації про ціни та якість сільськогосподарських ресурсів, а також про ринкові ціни та їхню продукцію, дозволяє фермерам краще контролювати та максималізувати вартість своєї праці. Малі підприємства в країнах, що розвиваються, мають проблеми з доступом до капіталу та фінансових послуг. Цифрові гроші принесли банківські послуги багатьом малим підприємствам в країнах, таких як Кенія, дозволяючи їм управляти своїми ресурсами та розвивати бізнес. А соціальні медіа також надають малим підприємствам нові можливості будувати профіль та маркетинг своїх послуг. Проте за доброю стороною інтернету ховається жахливо на ім'я Даркнет. Наші звичайні веб-браузери індексують лише 4% від усієї інформації в інтернеті, а десь серед інших 96% знаходиться невеличка частина, яка доступна лише завдяки спеціальним браузерам. Користувачі в ній повністю анонімні, і більшість матеріалів, які там знаходяться, є незаконними. Даркнет – це місце, де на різних сайтах можна нелегально купити зброю, наркотичні засоби, де продають нелегальні матеріали та платіжні карти якихось людей. І це лише невелика частина беззаконня, що там присутня. Саме тому більшість користувачів Даркнету – злочинці, яким немає чого втрачати. Саме тут багато компаній, якими можуть бути навіть Facebook чи Нова пошта, виставляють на продажі пошти, номера телефонів та інші дані своїх користувачів. Тут проводять аукціони на компромати з підтвердженнями на відомих людей. Є навіть ті, хто пропонують за декілька сотень біткоїнів надати вам громадянство іншої країни чи продати вкрадений телефон, проте ніякі з цих послуг не мають гарантій, що все працюватиме та вас не зловлять за незаконні дії.
У 2021 році користувачів інтернету розділили на 6 основних сегментів: помірковані, прагматики, незалучені, шукачі розваг, пліткарі та просунуті. Кожен із цих типів має особливу поведінку в мережі. Наприклад, прагматики використовують інтернет для спілкування та пошуку інформації. Просунуті активно створюють та розміщують контент у соціальних мережах. Пліткарі репостять чужий контент і беруть активну участь в обговоренні та коментуванні постів. Шукачі розваг, відповідно, розважаються. Незалучені та помірковані найменш активні в соціальних мережах і використовують інтернет переважно для комунікації. Ще до початку війни було розроблено план швидкого реагування на можливі інциденти та проблеми, збільшено пропускну здатність мережі, продумано додаткові поставки мережевого обладнання та запчастин, щоб ремонтні роботи можна було проводити оперативно. Відтоді, як Росія розпочала війну в Україні, світ допомагає українцям не лише зброєю. Наші постачальники телекомобладнання, іноземні телекомоператори, постачальники IT-рішень не стоять осторонь, розповідає Володимир Лутченко. Багато хто чув про космічні технології Starlink від Ілона Маска, але насправді вони знаходяться дуже близько і вже реально працюють, коли неможливо відновити волоконно-оптичний кабель, каже він. Та як до оператора останньої надії до Starlink звернулося і у Vodafone, коли у звільнених Ірпені та Романівці неможливо було відновити зв'язок базових станцій. Тепер, маючи такий досвід, інженери компаній зможуть застосовувати ці рішення для оперативного відновлення зв'язку там, де наземні технології тимчасово не вдається застосувати. Без інтернету не було б можливим користування багатьма технологічними сервісами, зокрема порталом Дія, назва скорочена від «Держава і я». Дія було започатковано у 2020 році, і на сьогодні нею користуються понад 17 мільйонів українців. Так, Дія дає можливість зберігати важливі документи, такі як паспорти та водійське посвідчення, сплачувати податки, реєструвати бізнес, підписувати документи електронно тощо. Саме тому Дія стала незамінною для українців під час епідемії COVID-19 та війни. Завдяки успішності проєкту наразі планується перевести 100% державних послуг у Дію. Отже, технології, розроблені в період кінця ХХ-та початку ХХІ століть, зокрема інтернет, не лише сильно змінили життя людства, а й проклали шлях у нову еру технологій. Дякуємо вам за увагу!